Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги я представлю хрумку ароматну смакоту із серії «Виручалочка». Цю гарячу закуску люблять усі, і розлітається вона умить. Інгредієнти найпростіші, а з приготуванням справиться кожен. Отже, приступимо. Нам потрібні лаваш, свіжі гриби, куряче філе, сир, цибуля, свіжа зелень. Цибулю дрібнесенько нарізаємо та смажимо до легкої золотистості. Куряче філе подрібнюємо та кладемо смажитись разом з цибулею. Промиті та очищені гриби ми нарізаємо дрібними шматочками. Та також переносимо у сковорідку для смаження. Із зелені я маю зелену цибулю та петрушку. Її також дрібненько нарізаємо. Солимо та перчимо за смаком. Можете додати свої улюблені спеції. Додаємо зелень, ретельно вимішуємо, і наша начинка готова. Лаваш підготувати дуже просто, зараз я покажу. Складаємо кожен лист лавашу у четверо та формою зразу вирізаємо чотири кружочки. Не маєте під руками нарізної формочки, вирізайте ножем за допомогою любої круглої посудини, яка підходить вам по діаметру. І так, вийшло у мене двадцять чотири кружочки. На кожен з них пропорційно розкладаємо нашу начинку та викладаємо у форму для запікання.
Перший лаваш рекомендую підперти чимось, а тоді вже внахльост викладати решту. Рясно засипаємо сиром та ставимо запікатися. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів до двадцяти хвилин. Виймаємо ароматну рум'яну смакоту і насолоджуємось. Усім щиро вдячна. Готуйте та смакуйте. До нових зустрічей! Ціную кожного. Усім миру та добра.